Тут він такий, як в житті був. Він виглядає, як коли війна почалася, ну, більш молодшим, чим тут з бородою.
Втомлений війною, але вірний країні й навіки молодий. Таким на фото і в пам'яті назавжди залишиться її син Олексій, розповідає Ніна Шабашова. Бути військовим він вирішив у 18 років.
Після прикордонної академії був направлений в Чернівецький прикордонний загін, потім перейшов в Львівський прикордонний загін.
Пані Ніна говорить, на цьому спортивному приладді вдома її син готувався до військової служби. Так підтримував фізичну форму й бойовий дух.
Він завжди мріяв бути військовим. Він займався спортом, до цього готовився. Він прокидався в 6 ранку, біг на стадіон і потім, коли вертався, займався спортом.
Із початку повномасштабного вторгнення, каже Олексій, воював у складі Сумського, а пізніше й Краматорського прикордонних загонів.
На Сумщині, Донецька область, вони воювали, Бахмут, Авдіївка, Волноваха, Ізюм. Вони були практично в Донецькій області на всіх напрямках. І я завжди просила, щоб мені надиктовував, щоб я чула голос. Ну, тоді мені було спокійніше. Завжди усміхався, коли приїжджав, або коли казав, то завжди говорив, що все хорошо.
Що все добре, говорив і 24 квітня під час їхньої останньої розмови.
Коли принесли мені сповіщення, що мій син загинув 25 числа, я в це не повірила, тому що Альоша, він був наскільки опитний за 3 роки. І він накрив собою солдата, солдат живий, а мій син Альоша, він одержав травми несумісне з життям.
Тепер її сину назавжди 28. Каже, повернути його не в змозі та мріє, щоб пам'ять про нього жила. Тому створила петицію з проханням присвоїти сину звання Героя України посмертно.
Я хочу, щоб залишилася пам'ять про мого сина, щоб люди пам'ятали, що мій син 28 років віддав своє життя за Україну. Були нагороди і від президента, і посмертно дали орден. Тому, я думаю, він 10 років віддав прикордонній службі і заслуговує на звання Героя України.
Для неї ж, додає, він герой назавжди, а пам'ять про нього живе у кожному кутку їхнього дому.
Побратимі передали речі мого сина. І цей запах, який залишився, я завжди зберігаю. Це спогади про мого сина.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.